Я прошу вас взяти мене до вас на роботу.
Вітаємо вас! Ми продовжуємо стежити за ситуацією навколо загибелі дитини після щеплення від поліомієліту. На сьогоднішній день основна версія така, що швидше за все це була використана вакцина з партії, яка навесні була розморожена, а потім, в порушення всіх інструкцій, була знову заморожена. А це означає, що хтось обов'язково має сісти в в'язницю за халатність. Зрозуміло, що чиновники з міністерства цього дуже не хочуть і роблять все, щоб їх злочинна недбалість не була викрита. Тому всі їхні зусилля спрямовані на те, щоб переконати суспільство, що хлопчик загинув від чого завгодно, тільки не від вакцинації. І на те, щоб приховати сліди того, що цій дитині було зроблено щеплення з бракованої партії. Правоохоронні органи не проводять розслідування, просто чекають результати експертизи.
Там порушено сто п'ятнадцята частина друга. Там е, смерть е, да, малолітньої дитини. Це друга часть, друга часть ми порушили. Дійсно, случай це, ну тут ми порушилися, опять же, я одне, що ми не є спеціалістом в цій сфері, то питали людей, що з головою, ми зараз дамо тільки експертизу. Експертиза предварительно є, але оскільки там ще буде проводитися гістологія, там зараз починають ходити різні слухи, ті не догляділи, ті самолікуванням заносили, це лікарня не побачила, дали. Ну, треба, я розумію, що це страшно. Вже почали там розмови, що це чуть не якась там болезнь така страшна. Ніякої болезні е, страшної там не було, мабуть, вірусної там називали, да? Дійсно, зійшлося. Давайте хай закінчиться слідство. Саме страшне, що ми потеряли дитину. Це дійсно страшно.
Меня не интересует сейчас в данный момент причина болезни, потому что для следствия есть еще очень важные э, факты. Первое. Есть подделка истории болезни мальчика. Закрашена информация, закрашено это. Вот эти моменты меня интересуют. То есть получается, что вы сейчас все обсуждаете, болел или не болел, болел или не болел, мы не можем с вами обсуждать, потому что мы не врачи.
Да, не знаю, да.
Но есть факторы, которые говорят о том, что эти врачи пытаются скрыть следы своей деятельности. И в, в нашем же специальном репортаже, который мы делали, там есть, присутствует еще один герой, который а, показывает официальную справку о том, что ребенок пострадал именно от прививки из Ахмадета. Да, то есть очень авторитетное, самое авторитетное медицинское детское учреждение. То есть в Белой Церкви врачи категорически до сих пор, даже имея этот документ, отрицают. То есть мы сейчас имеем двойную, как бы, э, э, эта ситуация не просто, что умер мальчик, а это фактически получается, что либо технологии нарушают эти врачи, почему говорят о подделке, либо еще чем. То есть эти люди не признают, даже когда есть факт, что есть это. И вот это почему-то вы не расследуете.
Я зрозумів вас, я, я зрозумів, я звернув увагу.
Белый канал, телевидение Белой Церкви.
Будь ласка, до завідуючої підемо.
А вместе...
Підемо до завідуючої. До завідуючої підемо. Давайте до завідуючої.
Подождите секундочку. Ай, больно, много задавили. Женщина, как вам не стыдно?
Ну а що ви, що ви знімаєте? Ви дозвіл брали чи ні?
У кого дозвіл?
Что, а у кого дозвіл брать?
А у кого нам треба дозвіл?
У Гороно.
У Гороно?
У Гороно.
До завідуючої.
А нам не у Гороно не треба брати
Извините, пожалуйста.
До завідуючої візьміть дозвіл.
дозвіл.
Слідкувати за проведенням розслідування серед медичних працівників нам зараз немає ніякого сенсу, тому що вони будуть тільки виправдовуватись і відпиратись. Тому що це, на жаль, система. Держава взяла на себе регулювання в цій сфері, а з урахуванням божевільної корупції в нашій країні все це зарегульоване так, що медичні працівники не працюють, а надходять у рабство. Тому їм не потрібна ніяка правда. Вони тремтять над своїми маленькими зарплатами і хабарами, які вони отримують від пацієнтів. І нерідко не лікують, а калічать людей, і в тому числі дітей. Не хотілося б обговорювати поведінку колег, але тут кричуща ситуація. Коли ми знімали наш спецвипуск про трагедію загибелю хлопчика, разом з нами це знімали і журналісти Т С Н. Подивіться, що вони говорили і обговорювали.
Дело в том, что если они сейчас за сердце зацепят, так, то в принципе мы будем делать Д Н К-анализ.
Іди сюди до мами, йди. Катюнька, йди до мами, прийди.
Ну, понятно.
Органа не хватает.
Зараз же ми краще, зараз ми хоч ходити почали.
Или если там какой-то посторонний орган,
Не, ну и понимаете, если, если орган изъяли, то а вероятность э, пере, э, сделать второй анализ биоматериала это практически невозможно, потому что сердце — это биоматериал. Сердце, если его поместили в определенную, ну, в определенную.
Мы пишем чи нет?
Да, да, ты пока в- заплетай.
Я ж...
Оно же тоже недолго живет, в принципе, если его не.
Не, ну...
его вырезали уже.
Э, в карман.
Нормально все, да?
Да,
Тобто журналіст чудово зрозумів, що замислили лікарі, щоб приховати справжню причину загибелі дитини. Це оголосити, що у нього порок серця. Але коли сюжет вийшов на каналі Т С Н, саме цю версію вони і видали в ефір. Більше того, дуже барвисто розписали та залучили експертів. І, звичайно, нічого не розповіли про підробку медичних документів.
да, все, все документы мы сняли.
Да. Так, далі.
Так, а, и...
И сейчас я вам покажу ще одну интересную таку вещь.
Угу.
Ось, подивіться, як наклеїли.
Э, ну, э, то, что тебе надо.
Что наклеили?
Мне это нужно.
Ага, бумажку.
Бумагу, що то заклеїли, теж ця вакцинація все.
Ага.
Ты же это
Також журналісти Т С Н брали інтерв'ю ще у двох мам, які розповідали про те, що їх діти теж постраждали від щеплення, але ці кадри в їх сюжет не потрапили. Навіть навпаки, була озвучена інформація, що інших випадків після цієї вакцини не було.
Це
В Охматдиті поствакцинальна нам писали, за заключення вони, мабуть, передали.
Це поствакцинальна реакція, так?
Да, да.
То есть это реакция на прививку, именно так и писали.
Да, да.
Ну, чітко написано реакція, е, так, реакція поствакцинальна, да, реакція поствакцинальна реакція.
Да. Тут нам ще поставили, ще хвилиночку, тут нам поставили, ну, в інститут направлення поставили е, пройти і ревакцинація противопоказана, щоб надалі нам робити прививку на противопоказану.
А можно мы тоже?
З цього можна зробити висновок, що злочинці з Міністерства охорони здоров'я, які хочуть приховати справжню причину смерті хлопчика, підкупили журналістів або не дозволили розповісти всю правду. Дуже сумно, коли доводиться стикатись з такою поведінкою колег, та ще з такого питання, та ще каналу, який мовить на всю країну.
Білому каналу часто дорікають, що ми основний час приділяємо негативним сторонам нашого життя. Це пов'язано з тим, що в країні, і в тому числі в нашому місті, абсолютно не працюють інститути влади. Візьмемо для прикладу найважливіший орган для будь-якої держави – правоохоронців. Наш канал запросили на судове засідання, в якому бере участь приватний підприємець, і в якого на роботі один із співробітників вкрав продукції на досить значну суму. Як і належить добропорядному громадянину, він повідомив про це в міліцію, аби захистити свої права. Міліція з незрозумілих причин відмовляється проводити розслідування і притягнути порушника до відповідальності. Тобто людина поставлена перед вибором або шукати альтернативні способи впливу на злодія, або все ж змусити робити це тих, хто зобов'язаний розібратись за законом. Інакше безкарність буде поганим прикладом для інших. Тому він був змушений подати до суду, щоб заставити працювати правоохоронні органи. Це вже четвертий суд проти міліціянтів, який закінчився його перемогою, але справа по крадіжці досі в підвішеному стані. І коли працівники Білого каналу прийшли на це судове засідання, вони зіткнулися зі справжньою комедією, яка влаштував суддя, адвокати і навіть журналісти.
Здравствуйте. А що у нас за свято?
Засідання суду.
Да. І давайте так.
Мы пока не снимаем.
Камери можна знімати, а?
Мы пока не снимаем.
Я понял, давайте такого сюда.
Вы вначале вынесете, пожалуйста, решение, ходатайство, а пока вы не можете нас выставить.
Вот для того, щоб ви сюди зайшли з камерами, для того, щоб ви сюди зайшли з камерами, я должен винести рішення.
Нет, вначале вы заходите с камеры, как вы, потом вы выносите решение, пока решения никакого суда нету.
Дайте. Я ж вам ще раз кажу, для того, щоб ви сюди зайшли з камерами.
В данной ситуации ваше, ваше, решение, ваше указание незаконно. Вы должны вынести решение в рамках судебного заседания.
Що ви говорите?
Открыть, вынести.
Ну, давайте так, я не буду з вами спорити, я зачитаю вам положення ка пе ка.
Да, пожалуйста. Угу.
Так, я присяду. Проведення в залі судового засідання, фотозйомки, відеозапису, транслювання судового засідання по радіо, телебаченню, а також проведення звукозапису з застосуванням стаціонарної апаратури допускається на підставі ухвали суду.
Еще раз.
Допускається на підставі ухвали суду.
Решение. Вот решение вынесите.
Будь ласка, ви можете сидіти, але камери, ці всі речі.
Стоп, стоп, стоп. Не-не-не. Нет, ну...
Да.
Нет, нет, нет. Там написано решение суда. Не решение судьи. Давайте подчеркивать. Решение суда. Примите, пожалуйста, решение. Решение суда.
Ну, або ми починаємо судове засідання, або ви його закриваєте.
Вы сейчас не, вы пока не открыли заседание, вы сейчас просто судья. Пожалуйста, поэтому давайте соблюдать букву закона.
Що значить просто суддя?
Ну как очень просто, как все. Соблюдаем. Вот вы откроете заседание, вынесете решение о нашем выдворении, о разрешении или запрещении, и вперед мы уйдем. Сейчас судебное заседание не открыто, вы сейчас э, не открыли заседание, вы даже не, не особо-то и судья. Так что там написано судебное решение. Вот примите решение, тогда мы выйдем. Сейчас мы выходить не будем.
Я не почну до тих пір, поки відеокамери, там всі ці стаціонарні речі не будуть винесені на коридор.
Пожалуйста, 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 пожалуйста. Пожалуйста, пожалуйста, мы сейчас...
Будь ласка, ви можете сидіти, присутствувати, дивитися, наслаждатися.
Нет, вначале вы вынесете решение, а можно нам или нет. Ну, если вы такой не очень квалифицированный судья, что мне с вами делать? Приходится вас учить. Что делать?
Ну, то не питання. Для того, щоб запустити в зал судового засідання представників преси, треба розглянути це клопотання і прийняти рішення.
Надо розглянути клопотання.
Клопотание есть.
Суд дозволить, вас запустять. Суд не дозволить, вас не запустять. В чому проблема?
Нет, нет, еще раз нет. Пока он не примет судебное решение в рамках судебного заседания о выдворении прессы или разрешении.
Я не буду починати судове засідання, будь ласка. Або ви звільняєтеся, або... Ну, нема сенсу з ким спорити. Або
А подскажите, пожалуйста, вот сейчас судья четко зачитал, по решению суда он выставляет прессу. Как вы считаете, это решение судьи или решение суда все-таки? Вот как человека прокуратуры, который стоит.
Я не, зараз не можу вам відповісти на це питання.
Почему? Вы не мой, не очень образованный, в чем проблема?
Ну, я не можу зараз відповісти на це питання.
Ну почему? Сейчас, видите, судебного заседания нет. На, на наш вопрос вы, как представитель прокуратуры, можете ответить. Вы же герой, вы же защищаете государственные интересы.
Що, що ви взяли, що я герой?
Ну, прокуроры у нас представление, мы смотрим боевики там американские, там прокуроры такие крутые, а вы тут так забились в уголок тут.
Ну, то я ж не, не можу на, на пам'ять знати К П К, розумієте?
Ну нет, ну вот сейчас судья перед вами за, зачитал строчку закона. Вот вы как прокурор, как его поняли?
Я вже не пам'ятаю, що він читав.
Ну, могут находиться по решению суда. Очень коротко и четко.
Да, за рішенням е, ви звертаєтесь з клопотанням.
По решению суда. Так это было решение судьи или суда?
Ну, він ж при- він суддя, представник суду взагалі.
Так нет, ну, подождите.
Він виносить, він винес должен ухвалу
Но решение суда подразумевается в рамках заседания, правильно, судебного?
на рішення. Ну так, повинно пройти засідання, естественно.
Ну, так заседание было открыто, значит, его решение было незаконно выдворить прессу.
Е, За, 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 скар, за скаргою надійшло клопотання.
Ну, то есть вы считаете, что он прав? Вы считаете, что он прав? Вот вы, как представитель прокуратуры, на вашу думку вот так.
На мою думку, на, на мою думку, так.
Договорились, спасибо.
А вы кто? Можно узнать?
Белый канал. Телевидение Белой Церкви.
Какой канал?
Белый канал.
А вы именно кто конкретно?
Я журналист.
Ну, документ покажите, пожалуйста.
А вы кто?
Я адвокат.
Ну, я, ну и тогда это, и сидите себе это.
Так, так Нет.
У меня... Подождите, ну вы, ну и что, вы, вот если меня секретарь спросит, да я не буду, я не хочу вам показывать.
Вы документ будете показать мне?
Вы-то еще куда? А адвокат вы кого вообще?
Видео не дадут снимать. Видео не дадут снимать.
Вы адвокат кого?
Газеты, аудиоматериалы могут вестись, видео нельзя снимать. Нам смысла нет снимать. Как вы Я журналист.
А извините, а вы кто? Вы журналист.
А вы?
Понятно. Белый канал, который наконец-то покажет класс вам, как журналистика должна работать, чтобы пресса хоть что-то действовала.
Я знаю. Да вы что, покажите свою аккредитацию, покажите свои посвідчення, паспорт, покажите гражданину Украины.
И еще что вам показать, а еще что вам показать, а еще что вам показать.
Ну, а вы мне будете доказать, кто журналист?
Вы сейчас не будете доказывать, кто журналист, кто нет. У-тю-тю. Пока мы видим, вот вы сидите там в коридорчик, вас выставили, там и сидите.
Вы себя в зеркало видели? Fuck off.
Вот, вот именно. Бедная какая крутая. Она даже какие-то слова гадкие знает. Умная. Ой.
Покажите, покажите, как вы умеете работать. Вы уже показали.
Нормальные журналисты, сидите себе там в коридорчике, вас туда там выставили и гордитесь. Где председатель суда? Куда? Здравствуйте. А вы судья главный? А нам нужен председатель суда. Здравствуйте, Белый канал, телевидение Белой Церкви. Ну, поэтому вопрос.
Шановний, ми постепенно до вас привикаємо. Ми були, ви були віддільно, ми були віддільно. Ви розумієте? Зараз у нас суд відкритий, і все. Ну судді повинні привикнути так якось.
Підприємець в підсумку виграв цей суд. По-іншому і не повинно було бути. У цій історії правда на його боці, особливо з урахуванням того, що до цієї справи залучено увагу громадськості через наш канал. Ми сподіваємось, що це було останнє засідання і справа, нарешті, зрушиться з мертвої точки. Злочинця буде притягнуто до відповідальності, а слідчий, який відмовляється виконувати свої обов'язки, буде звільнений. Наш канал під час виборчих перегонів не приділяв уваги виборам до місцевих рад. Це пов'язано з тим, що в цій історії від громадян залежить дуже небагато. Закони України, система і люди, які проводили вибори, створені і працюють в інтересах вузької групи чиновників. І дуже хороший приклад саме вибори до районної ради нашого міста. Найбільший сюрприз, що партія найгаласливішого борця за справедливість Олега Ляшка провела в районну раду десять колишніх членів партії регіонів. Але найцікавіше навіть не це, а те, як депутати продавали свої голоси за те, щоб головою районної ради став колишній чиновник, регіонал Гринчук Віталій, який до цього працював на керівних посадах райради майже десять років. Коли проходило таємне голосування виборів керівника ради, депутати, які голосували, в бюлетнях встановлювали особливі знаки. Хтось ставив квадратики, хтось ставив кружечки і так далі. Це було зроблено для того, щоб потім при розрахунку за так зване таємне голосування визначати, якій партії скільки заплатити. п'ять квадратиків отримуєте за п'ять голосів, десять кружечків отримуєте за десять голосів. Тільки представники партії «Свобода» відмовились брати участь у цьому фарсі продажу влади.
Два, три, чотири, п'ять. П'ять. П'ять, один, який, один ми, оцей.
Ми погасили їх і все.
Всі погашаємо.
І все.
Депутати, якщо не голосувати, треба голосувати або проти, чи за когось.
Ми йшли не обирати голову, ми йшли працювати.
Погашаємо, який цей чи цей.
Серед цих депутатів велика кількість найбільших землевласників нашого району. Якщо вони придбали цю землю і чесно та законно, чому ж вони так тримаються за представників старої влади? Напевно, з однієї простої причини. Вони стали такими вдалими підприємцями з використанням адміністративного ресурсу і дуже бояться, що прийдуть відповідальні люди і виведуть їх на чисту воду. Тому наш канал дуже уважно вивчатиме приховані інтереси цих загадкових народних обранців і розповість нашим глядачам. А ось анекдотичний випадок підкупу Білого каналу. Але це навіть не смішно. Така неповага, якби це був хоча б MacBook Pro, який так нам необхідний, це змусило б хоча б на пару секунд задуматись. А тут якийсь дурний годинник, та ще й російського виробника. Звичайно, ми відмовились від такої щедрості.
А сейчас происходит, ну вот вчера было событие с, на, в Верховной Раде, когда Парасюк ударил одного, позавчера была драка в суде. Вот. И происходит это, потому что общество утверждает о том, что как бы люди из прошлой жизни возвращаются опять во власть, и они не имеют этого права. Как вы к этому относитесь? Боитесь вы этого? И
Я в своєму життю і в своїй діяльності намагався робити так, щоб не було стидно за те, що я робив. Це раз. Все, що я робив, на, будучи тут в адміністрації, працюючи, і на майбутнє те, що я буду робити, воно буде, я кажу, і на майбутнє те, що буде з моєї сторони робитися, воно буде робитися тільки на добробут Білоцерківщини.
можно чуть погромче, очень плохо слышно.
Тому е, говорити, чи люди е, з бувшого чи з майбутнього, немає сенсу, тому що ми живемо сьогоднішнім життям, вирішувати проблеми потрібно сьогодні. В своїй діяльності буду дотримуватися законодавства, і я думаю, що коли люди побачать і різні, різні політичні сили, напрямки, рухи, громадські організації, коли вони побачать продуктивну роботу, я думаю, що перша задача моя — це буде закликати їх до співпраці і разом вирішувати питання.
Я прошу вас взяти мене до вас на роботу.
Напевно, ми повинні сказати кілька слів про нашого нового мера. Але, на превеликий жаль, говорити нічого, поки все як завжди. Починає чинити тиск на малий бізнес, бігає з міліцією, закриває торгові точки і ларьки. Наче в місті немає інших проблем. В школах до сих пір не годують дітей. В дитячих садках, де йде масова вакцинація дітей від поліомієліту, керівники не розділяють дітей по різним групам, чим наражають неприщеплених дітей смертельній небезпеці. В місті йде масове отруєння собак, а він посилається на міліцію.
У нас масово травля йде собак. Це ужасно. Я за цього питання сказала, що це питання. Масово травля влади.
Дивіться. Ну,
Нас не можна,
повірте мені, міська влада не має, послухайте, це злочин. Це злочин.
Кримінально карають.
Кримінально карається.
Да, если это суд, почему не занимается милиция? Почему нам говорят о том, что это все-таки идет от местной власти, поэтому они таким не занимаются?
Міліція, послухайте, я, я знаю тільки після першого, після першого самого звернення, коли на масиві Піонерському отравили собаку.
Я вам в Фейсбуке виклала ці фотографії.
Да, я, я знаю, я звернувся, ну зрозумійте, ну міліція, ну біля кожної собаки. Кинули кусок ковбаси, отруїли. Ну як же ви кого?
Свидетели были, которые видели,
Будь ласка, будь ласка, напишіть мені лист, будь ласка, я завтра його передам начальнику міліції, я буду в нього чи він буде в мене.
Значить, що буду робити я? Я вам розповідав. До літа буде притулок для тварин. Ми їх будемо ловити. Стерилізувати.
Ну, звичайно, це не тиснути на підприємців. Тут він швидко об'єднався з міліцією і строго вимагав від них виконання обов'язків. Підключив адміністративні ресурси, а ось собаки. Ну і сама кричуща ситуація з адміністрацією міста. Геннадій Дикий порушив ключову свою обіцянку – провести чесний і відкритий конкурс на посади в міську адміністрацію. Зараз він заявив, що конкурс буде проведено через півроку, але ми це вже проходили. Через півроку знайдуться ще причини, потім ще. Так що тут можна сміливо робити висновок, що обдурив.
Я прошу вас взяти мене до вас на роботу.
У Білій Церкві, у сучасному місті, більшість жителів змушені ходити за водою до колонки. Не сказати, що вона там зразкова, але менш небезпечна, ніж та, що тече з-під крану. Зрозуміло, що ідеальної вода у водопроводі не буває, але в нашому місті більшість жителів бояться її використовувати не тільки для приготування їжі, але й вважають, що під нею навіть митися небезпечно. Ось до такої міри вона брудна. Можна навіть назвати точні терміни, коли вода стала настільки неякісною. Три роки тому, коли водоканал зазнав рейдерського захоплення. Тільки якщо раніше рейдери захоплювали майно у свою власність, то в цій історії вони виступили в якості концесіонерів. Ну а що? За власність треба відповідати, возитися. А тут, не вклавши ні копійки, посадили своїх людей на грошові потоки і насолоджуйся життям. Так звані концесіонери не вклали в водоканал ніяких грошей, не запропонували ніяких нових технологій, а навпаки, заради прибутку порушують і не дотримуються існуючих норм. При цьому беруть дорогі кредити за рахунок міста. Тобто вони отримуватимуть прибутки, а ми з вами виплачуватимемо відсотки. Така ось арифметика. Більшість депутатів, які обрали участь у виборах, одним з головних пунктів своїх обіцянок ставили питання про повернення водоканалу під управління міста. Але політики, як завжди, багато обіцяють, але рідко роблять. Тому у всій цій історії дуже важлива діяльність простої людини, яка, незважаючи ні на які труднощі, не маючи ніякого політичного впливу, бореться з керівництвом водоканалу, вимагаючи від них дотримання відповідних норм і припинення порушення технологій очищення води.
Я виграла суд, в якому я судилася з товариством «Білоцерків вода». Но на цьому я зупинятися не збираюся. Я не хочу, щоб білоцерківці пили неочищену воду і щоб в річку Рось вливалися нечистоти, які можна, які можна нейтралізувати.
На цьому тижні Тамара, яка вже виграла один суд проти керівництва Білоцерків води, знову звернулася в правоохоронні органи із заявою притягнути до кримінальної відповідальності керівництво водоканалу, яке порушує законодавство і замість того, аби виконувати свої обов'язки з очищення води, не робить цього, а співробітників, які цим обурюються, переслідують.
Притягли до, до кримінальної відповідальності тих, хто замішаний у тому, що в нас неочищені стоки поступають в річку Рось, і що в нас Біла Церква п'є ну, майже технічну воду. У нас на роботі переслідують співробітників. Також я бу-, мене визивала на, як будемо казати, до себе в кабінет, або кажуть люди на ковьор, Бабій Ольга Андріївна, і вона мене попередила, що якщо я буду вести свою громадську діяльність, якщо я буду відстоювати права жителів Білої Церкви і буду воювати за чисту питну воду, за, за екологію річки Рось, а вона мене звільнить.
Ми впевнені, що Тамара обов'язково переможе. Вона вже готова виступити на засіданні міської ради і допомогти депутатам прийняти рішення про швидке повернення водоканалу під управління міста і наведення там нарешті порядку. Ще хочеться виділити один важливий момент. Керівник Білоцерків вода Ольга Бабій наразі є помічником мера нашого міста Геннадія Дикого. Тому за ним потрібен ретельний контроль, аби завтра у концесіонерів не опинилися ще які-небудь міські підприємства, які вони захочуть привласнити. Дякуємо вам за увагу. Підписуйтесь на наш канал. До зустрічі!
Я прошу вас взяти мене до вас на роботу.
Ви як викладач. Але не будь прихильником партії регіонів.
Зайшли, поставили вимоги, нас культурно попросили вийти. Ви зайшли, що вам почали? Вийдіть отсюда, геть, туди-сюди, не зривайте сесію, сесію йому зривають.
Все, ці люди не можуть робити на громаду.